Сотні українців та пів тисячі іноземних громадян, зокрема індусів, виїхали з небезпечного нині для мирного існування українського Сходу. Усі потяги з Луганська та Донецька регулярні, тепер вщент наповнені пасажирами. Налякані люди масово тікають насамперед до столиці. Із собою беруть лише найнеобхідніше і звикають до нового статусу біженців.
Сьома ранку. Столичний залізничний вокзал. Потяги, що прибувають із Донецька та Луганська, вщент заповнені пасажирами. Більшість зустрічають родичі та друзі. Перші кроки на київській землі і сльози щастя. Нарешті вони в безпеці.
Война идет, и очень много сепаратистов, потому что, ну, потому что там сепаратисты стреляют людей, убивают. И мы хотим уехать сюда, хотим.
Це Богдан, йому вісім років. Разом з батьками хлопчик із рідного Донецька переїхав жити до Києва. У руках лише найнеобхідніше – пакунки з одягом та улюблена іграшка – пістолет. За домом, каже Богдан, він навряд чи сумуватиме.
Там стреляют, убивают. Не знаю, что делать. Папа, когда стрельнули в школу, стрельнули одной пулей, папа поехал, папа поехал э, туда, в школу поехал и посмотрел, что это была за пуля.
Лариса приїхала з Луганської області до Києва із сином та донькою. Чоловік лишився у рідному Стаханові, квитка не вистачило.
<laughs> Ну, не на шутку перепуганы. Из-за переживаний решили на всякий случай выехать. На сколько времени, я не знаю. Вот.
А до кого ви сюди приїхали?
У меня здесь сестра живет родная. Вот пока у нее побудем. Может, устаканится, немножко утрясется, тогда вернемся.
Свого чоловіка з Донецька на столичному вокзалі зустрічає Ганна. Вона із сином полишила рідне місто ще півтора місяці тому. Чоловік їхати й відмовлявся дотепер.
Последние несколько дней я мужу звонила, наверное, каждые полчаса, <laughs> можно сказать. И вчера я очень нервничала, когда он садился в поезд, чтобы все было в порядке, чтобы он доехал.
Усі вагони ось уже кілька днів переповнені, каже провідниця Галина. Охочих тікати з воєнного Сходу набагато більше, ніж може перевезти Укрзалізниця.
Все беспокоятся за жизнь детей, особенно маленьких. И, ну, даже взрослому страшно, не говоря о детях. Естественно, страшно, когда идет война. Там на- настоящая война идет.
А це п'ятсот студентів Луганського державного медичного університету. Майбутнім хірургам та педіатрам-індійцям закінчити навчальний рік не вдалося.
У нас на Луганск на проблем.
Два дні тому нам сказав декан, що в Луганську зараз велика біда, і порадив, щоб ми терміново їхали звідти.
Декан сказал, буду оставить, еще не покупал на билет. Но это будет оставить, может быть, на пять-шесть дней, и потом на эмбасси, наши эмбасси они дают на билет.
У Києві ми будемо п'ять-шість днів, потім нам пообіцяли придбати квитки в Індію додому.
Мы будем на Индии потом.
Квитки до Києва індійці теж купували не самі. Витрати взяло на себе посольство. Проте називати себе біженцями студенти не квапляться і вірять, їхнє навчання в Луганську не закінчене. Тетяна Боковня, Михайло Путята, новини два плюс два.